Hello! Це, напевно, найдомашніший варіант того, як ви мене взагалі бачили. Але в мене в квартирі настільки холодно, <laughs> що я не можу вилізти з ковдри для того, щоб зазняти початок цього відео, тому вітаю на моєму дивані. Можливо, сподіваюсь, принаймні це додасть осіннього вайбу до відео. Одна ковдра, друга ковдра і фліска. Я сьогодні ходила в парк і нарешті розпочала читати ось цю прекрасну книжечку, яку планувала читати осінню. Ця дивна штука, лампа, виглядає як оця риба, знаєте, з підсвіткою. Я кайфую насправді. Я прочитала перше оповідання, а саме «Птахи». Це найвідоміше оповідання цієї збірки. За цим оповіданням навіть знятий фільм. Я його ще не бачила, але, можливо, до речі, зараз настав час його подивитися. Що я можу поки що сказати? Мені дуже подобається. Я так і очікувала, що Дафна дю Мор'є мені надзвичайно зайде, тому що вона мені вже заходила неодноразово. Якщо про перше оповідання я знала, що тут буде відбуватися, то всі інші для мене абсолютна загадка, і я без поняття, чого очікувати від цієї збірки. Тут у нас є Монтеверита, Яблуня, Маленький фотограф, Поцілуй мене ще раз, незнайомцю і Старий. Все має бути моторошно і осінньо. Все, як я люблю і як я, власне, і хочу романтизувати цю осінь. Оповідання «Птахи» розповідає нам про те, як птахи здуріли і почали нападати на людей великими зграями. І це, напевно, якась а-ля трошки антиутопія і просто жахлива картина того, як світ рушиться і наскільки люди беззахисні. І ми це все бачимо крізь призму сприйняття нашого головного героя Нед, чоловік, який оберігає свою родину, дітей і дружину від цієї утвореної ситуації. Читати захопливо. Оповідання сорок сторінок і прочиталось на одному диханні абсолютно. Що ти робиш? Seriously?
Ти думаєш, я тебе не, не бачу, як ти ходиш? Ти абсолютно непомітна. А де епічний стрибок?
Ехуська, кс-кс-кс. Эхо. Эхо. <laughs> Що ти робиш?
Я прийшла з Подільського шуку в Києві, і мені здається, вам терміново треба побачити мій лук, як я сьогодні виглядала, бо я кайфую. Я стану на стілець і розповім вам віршик. О боже, я думала, що я буду вам зараз розповідати про книжку, але я забула сказати, що я купила светр, треба термінова примірка. Я дуже задоволена, це мій а, третій рожевий светр, а, по-моєму, недостатньо.
Угу, добре, ехо. Піу-піу-піу-піу. Це прекрасне, мені подобається дуже.
Отже, я прочитала вже половину другого оповідання. <laughs> Мені дуже подобається там про сходження на гору і про якусь таємну секту. Поки що не дуже зрозуміло взагалі, що буде відбуватись, але тим не менш надзвичайно цікаво. Читаю прям повільно. Ось сьогодні вдалося трошки почитати в транспорті, і дуже складно сконцентруватися, коли перед тобою велика руда <laughs> бестія бігає. Так от, вчора я прийшла додому десь о третій дня і сіла читати анатомію. І була якась настільки втомлена, що заснула після десяти сторінок. Не думаю, що це проблема цієї книжки, але в мене просто злиплися очі. Я прокинулася о третій ночі. <laughs> І з того часу я вже ось це тусуюся весь день. Тому дуже підступно читати вдома, <laughs> бо я одразу починаю засинати. Тому, принаймні, мені вдалося трошки почитати в метро сьогодні, поки їздила. І я переживаю, що це відео може реально затягнутись, або я так і не розповім вам про фінальні враження від цих двох книг, тому що читаю я щось довгенько.
Я ще подумала, навіщо взагалі чекати день, якщо можна вам показати мої полички <laughs> вночі, там, де ви нічого не побачите, тому прошу дуже. Коротше, це мої полички. Ось тут у нас трошки книжок хазяйки квартири, які я не чіпаю. А тут я виставила свою красу. А, і зараз буде малесенький огляд на книги, також на музичні інструменти, які тут стоять. Отже, наверху а, дві з трьох картин <laughs> мої. Очевидно, що це перша і друга, і ось цей третій шедевр — це не моє. Там також зазвичай зверху в мене лежить мікрофон і штатив, але я зараз їх використовую, власне. Гарбузик, колекція закладинок і мої всі друзі, вони щось попадали, але я їх поставлю нормально. А далі ми переходимо, у мене якось випадково вийшла, ну добре, не випадково, я просто побачила, що в мене дофіга блакитних книг, і вони всі опинилися в одному місці, разом з такими трошки зелененькими. Далі у нас іде трохи чорного, також поезія і малесенькі формати трошки. У нас тут є Куркова, Агата Крісті і Бессон. І далі у нас почався Террі Пратчетт. Прекрасно. Як бачите, я розвісила свої краватки, це складно не помітити, але я просто їх останнім часом не ношу, вони просто лежать мертвим грузом, і мені здається, що так набагато більш фаново виглядає. А ще скрипить підлога, я впевнена, що ти це чуєш. І тут у нас все ще не помістилося на верхній полички, ціла купа всякого добра. А ніякої логіки в тому, як воно стоїть, немає, по суті. Можливо, я колись перескладаю нормально, але я рада, що принаймні тепер можу бачити всі мої книги. Не так, як це було на минулій квартирі. Вони в мене просто стояли кількома стопками підряд. Тут, принаймні, <laughs> хоча б частина стоїть нормально обличчям, і тут вони собі спокійнесенько лежать і роблять фон для відео. Також ми бачимо маракаси мої, електронна книжка, ніж для розпаковки посилок, прапор. Боже, як мені сумно, що він так сумно лежить, але в мене немає зараз ем, праски, щоб його попрасувати і нормально розвісити, тому він на видному місці, і скоро е, ми це виправимо, щоб він нормально виглядав. Далі у нас <laughs> спортивний ролик. Там в коробці лежить глюкофон, я на ньому майже не граю. Тут стоїть джембе, сопілка чи флейта, <laughs> я на ній теж не граю, на жаль, поки що. І губна гармошка, на ній трошки граю. Власне, вся інша моя музика стоїть ось тут, це у нас синтезатор Хуся <laughs> на столі, і гітара та
Укулеле.
Я думала спочатку робити окреме відео про полиці, але тепер я бачу, що я вклалася буквально в півтори хвилини, щоб вам про них розказати, тому а, добре, що це все в одному відео.
Офіційно заявляю, що ті дві книги, заради яких ми тут з вами зібралися, я вже дочитала, власне, щойно дочитала нарешті «Птахи та інші оповідання» Дафни дю Мор'є, і мені є що сказати, що про анатомію, що про цю збірку оповідань. Розпочнемо, власне, з анатомії. Цієї книги в мене були страшенні упередження. Я її не збиралась читати взагалі, від слова зовсім. По тому, що я чула, я була впевнена, що вона мені не сподобається. Сюжет тут зав'язаний на тому, що в вісімнадцятому столітті дівчина з заможної родини не хоче виходити заміж, а хоче стати лікаркою, зокрема лікаркою-хірургинею. І, звісно, це їй ніхто не дозволяє, але вона, незважаючи на всі перепони, йде до своєї цілі, хоче вчитися, бла-бла-бла. Вона зустрічає хлопця, який зовсім їй не рівня, він у нас воскреситель душ, а саме він викопує тіла людей після їхнього захоронення та продає їх кудись там далі на органи чи ще якісь приколи, типу, на цьому у нас зав'язується сюжет. Звучить достатньо банально, просто приправлено цим моторошним сетінгом. І, чесно, мене ця книжка настільки відволікла, вона мені настільки допомогла втікти в цей вигаданий світ, справді відволіктися від реальності, від життя. Так, вона банальна, тут не буде якихось суперповоротів сюжету, тут все достатньо передбачувано, тут будуть деякі складнощі героїв, які ми можемо вгадати, і так як розв'язка, також вона, ну, звичайна, але воно так легко написано, і сторінки так швидко перегортались. Для мене була насолода просто повертатися до цієї книжки ввечері після важкого дня і прочитати ще там тридцять-сорок сторінок і відволіктись. Скільки разів я вже сказала слово відволіктись. Насправді, ця книга стала для мене саме таким варіантом, саме таким втіленням, і я реально рада, що я її прочитала. Я дякую Олі за те, що вона мені її віддала. Прикольна книжка. Я перегорнула останню сторінку, мені захотілося одразу братися за другу частину, за безсмертя. Не знаю, коли в мене дійдуть до неї руки, і коли взагалі я зможу її мати в себе, щоб прочитати. Але поки що це прям цікава історія. Взагалі вона, ну реально, вона нічим таким не відрізняється, але хочу відмітити, що вона справді ідеально підходить під осінні геловінські читання, бо вона в міру не те, щоб моторошна, але все одно ось ця тема з тілами людей, з хірургією, вона Достатньо відповідає spooky вайбу осені, якого ми всі хочемо досягнути, напевно, відчути, якось романтизуючи цей період і, зокрема, цей день Геловіну. Тому, якщо шукаєте якусь легеньку книгу на Геловін, то це саме вона. Але тут є все-таки trigger warnings, тобто, якщо вас не дуже приваблює ця тема поховань і <laughs> мертвих людей, не знаю, чи можна називати просто це слово <laughs> на Ютубі, то, то не варто, тому що тут все-таки і про хірургію, і про органи, і про ось це от все, про анатомію, власне. Тому я вас попередила. Від себе книжку рекомендую, поставила їй четвірку з п'яти. Також у нас є моя люба Дафна дю Мор'є з її збіркою оповідань, до якої нарешті в мене дійшли руки. Ця книжка лежала в мене вже більше року на поличках. Це був подарунок дуже-дуже приємний, і нарешті я осягнула всю <laughs> сутність цього подарунку. Я радію йому ще більше. Немає, напевно, такої людини, <laughs> хто дивиться мої відео і не знає, що я дуже люблю Дафну дю Мор'є. Дуже люблю її повноцінні твори, її книги. Завжди їх раджу читати в осінній сезон. Справді, ну, ідеальна авторка на осінь. І збірка її оповідань не стала виключенням з цього правила. Бачу, тут таке осіннє оформлення, прям краса неймовірна. Оповідання всі дуже різні. Щось містичне, щось реалістичне, щось зовсім дивне, щось більш таке логічне, але всі вони викликають у тебе емоції частково страху, частково занепокоєння, зацікавленості і водночас допомагають тобі романтизувати осінь, відчути всю атмосферу цього періоду, цієї пори року. Це справді ще одна книга, яку ідеально читати на Геловін, навіть більше, ніж анатомію, тому що це збірка оповідань. І мені здається, ну, складно, напевно, за один день прочитати цілу книжку, особливо, якщо не так багато маєш часу, а от одненьке оповідання якесь обрати і прочитати його увечір всіх святих. <laughs> Це якраз таки цей варіант. Зараз ми переглянемо разом з вами список цих оповідань. Їх тут усього шість, і я висловлю буквально по пару слів про кожне з них. Отже, про перше оповідання я вам вже розповідала, це у нас птахи, воно мені сподобалось. Воно було, напевно, <laughs> наймоторошніше з усіх тут. Монте Верита дуже цікаве оповідання, дуже нестандартне, справді ти там не розумієш, до чого все веде. Взагалі не могла би собі уявити такого розвитку подій, і загалом у усіх цих оповіданнях мені дивується А те, як Дафна дю Мор'є взагалі це все придумує, всі ці сюжети, вони зовсім не схожі одне на одне, кожен з них по-своєму вражає. Також у нас є оповідання «Яблуня», воно мені не аж надто сподобалось, загалом сенс закладений в нього достатньо цікавий і в деяких моментах моралізаторський, але, напевно, я не в захваті від нього. Власне, там про чоловіка, в якого померла дружина, у нього почала як гнити яблуня в саду і весь час йому надокучати різноманітними способами. Також у нас є маленький фотограф, достатньо дивне оповідання, але мені дуже сподобалась його кінцівка. Там ніби така недомовленість була, але ми всі прекрасно розуміємо, до чого веде, і це насправді жахає. Також у нас є «Поцілуй мене ще раз, незнайомцю», напевно, це моє одне з найулюбленіших. Воно частково про кохання, частково про смерть. <laughs> Напевно, тут, да, ну тут, власне, всі оповідання про смерть. Абсолютно всі. <laughs> Всі шість оповідань про смерть Дафни дю Мор'є. І у нас є також оповідання «Старий», воно зовсім невеличке, останнє на декілька сторінок буквально, і я його взагалі не зрозуміла. Власне, я не встигла навіть якось в нього вникнути, а воно вже закінчилось. Тому я навіть не знаю, про що сюжет, але кінцівка достатньо гарна. Достатньо гарно. Ось такі у мене враження від цих двох книг. Я дуже задоволена своїми осінніми читаннями. Це було прям класно і атмосферно. Те, що треба для осені. Щодо моїх подальших планів, що я буду читати зараз, то я підготувала дві книжечки. У нас буде «Цирцея» Мадлен Міллер. Цю книжку я вже намагаюся почитати вдруге, бо з першого разу вона мені не зайшла, і, якщо чесно, з другого разу щось мені теж не йде. Але я буду її читати на книжковий клуб, тому доведеться її домучити. Не знаю, мені чомусь здається, що просто з мене, ну, міфологія це не дуже моє, і мене це не дуже цікавить. Сподіваюся, що надалі книжка мене більш захопить, і я продовжу своє успішне знайомство з нею. Також хочеться далі відволікатись, далі якось розслаблятись разом з літературою, не дуже навантажувати собі мозок, тому, звісно, беру <laughs> Пратчетта, як давно його не було, так? Буквально нещодавно дочитала «Віщі сестри», здається, крайня книга моя у нього була, там настав час взятися за його позацикловий роман «Піраміди», про який наслухано дуже багато хорошого. Має бути супер смішна книжка. Це те, що я і шукаю, і завжди знаходжу у книгах цього автора. Наші осінні геловінські читання підійшли до кінця. Поділись, будь ласка, що ти плануєш читати цього Геловіну, які книги рекомендуєш прочитати цієї осені для того, щоб відчути атмосферу цього сезону. Bye-bye!